Понад усе важливе є любов, яку Господь в серця людей вливає. Вона зігріє серце, душу, кров, дарунка більшого на світі не, тім немає. Любов поможе шлях земний пройти та розуміти ворога і простити, образ глибокі води перейти, вогонь надії в душах запалити. Любов не потішається в неправді, лиш істині вона завжди радіє. Усьому вірить, наче бачить справді, усе на світі перенести вміє. Лише любов ніколи не скінчиться, коли і віра, і знання не стане, ніщо на світі тім не забариться, лиш любов любить не перестане. Вона безцінний дар, Бог є любов, а Бог є вічний, без кінця і початку. Її шануйте як життя, як кров, цінуйте більше всякого достатку. Любов шукайте, та знайдете Бога, бо через Сина Бог любов явив, через Христа на зе... е, через Христа на небо є дорога. Бог показав, що цей світ, що світ цей полюбив, віддав на хрест єдиного він Сина, щоб віруючий в нього вічно жив, щоб вірою могла спастись людина. Христос своєю кров'ю заплатив. Нема на світі більшої любові, як душу хто за друзів покладе. Бог врятував людей ціною крові, та за своїми скоро сам прийде. Амінь.